Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Сьогодні те саме слово Господь говорить до нас, що ми повинні триматися нашого Господа, щоб цього вінця ніхто не забрав. Апостол Павло каже: ухопися за вічне життя і тримайся його. Сьогодні ми живемо в цей час. Багато переживань, багато різних проблем. Люди не знають, що робити. Ми не знаємо, що ми маємо робити. Но сьогодні, коли ми ходимо в Дусі Святому, коли ми чули ту пісню, яка була спочатку, наповни це зранене, знеможене серце. Сьогодні Господь каже: тримай свого вінця, щоб хтось його не похитив. Я дякую нашому Господу.